Гудбай, Кіркоров та Повалій. У Верховній Раді України розробили і зареєстрували законопроект, який позбавляє почесних звань культурних діячів, що виявилися негідними такого високого визнання. Так Повалій, забувши честь і сором, неодноразово співала українські пісні на кривавій сцені Московії, як от, наприклад, «Червону руту» на новорічному концерті.
Червону руту не шукай вечорами.
Що ж, час остаточно сказати «прощавай» і видихнути з полегшенням. А от за ким ми щиро будемо сумувати, так це за справжнім патріотом України, грузинським співаком Вахтангом Кікабідзе. Після його смерті наші зірки згадували виконавця і актора зі словами поваги та вдячності за підтримку. Російські ж, навпаки, поплюжили. Кремлівський підлабузник, актор і телеведучий Борис Корчевніков у своєму телеграм-каналі написав: «Не було б Вахтанга Кікабідзе без радянського екрану. Наша любов так по-євангельськи, здається, покривала всі його звірині агресивні помилки і вчинки. Він зі всієї сили харкав Україну, що його вигодувала. Брехав про війну в Осетії, брехав спершу про Майдан, а потім про війну в Україні. Всерйоз говорив, що вступив би в солдати АТО». Прикриваючись Богом, російський пропагандист пройшовся і по конкурсу краси «Міс Всесвіт», осквернивши українську представницю Вікторію Апанасенко. Мовляв, її образ за мотивами войовничого архангела Михаїла насправді образ, ви тільки вслухайтесь, вавилонської блудниці антицеркви. Підказаний самим сатаною українській пишногубій дамі блюзнірський образ – це просто ще один крик про те, як Україна продовжує знущатися над своїми власними святинями і над святинями російських міст. Не інакше як справжнім знущанням слід назвати і те, що до участі в конкурсі краси «Міс Всесвіт», який за мір во всьому мірі, допустили представницю від Росії, країни, яка веде повномасштабну війну і знищує український народ. І хоча переможниці обрали представницю США Рбоні Габріель, вихід на сцену росіянки підірвав мережу. Фінал же конкурсу співпав із трагедією у Дніпрі. Змонтоване відео дефіле міс Оркостану Анни Лінікової на тлі моторошних кадрів розтрощеної багатоповерхівки заполонило інтернет. Скільки крові українців пролито росіянами на цю сукню.
Цікаво, чи поставить їй журі конкурсу питання про десятки жертв, похованих заживо сьогодні під завалами будівлі у Дніпрі, що спричинила її країна.
Представниця Росії тільки театрально розводила руками і геть не розуміла, чому її інстаграм вибухнув мільйонами позначок осуду.
Людям має бути соромно булити двадцятидвохрічну з приводу ситуації, яка не під її контролем.
Однак під контролем нашої представниці Вікторії Апанасенко було гідно представити Україну, нагадати широкомільйонній аудиторії про війну і продемонструвати «не здамося». Шоу-бізнес був би не шоу-бізнесом без скандалів та інтриг. Зірки чудово грають за правилами і доливають масло у вогонь своєї слави. До речі, про Славу Камінську. Співачка публічно висміяла дуетну пісню Позитива та Анни Трінчер «Який ти козак» у своєму інстаграм.
Скільки можна підсипати шоу-біз такими крінж-треками? Де місце творчості, а не піару на ситуації в країні? А де тут музика?
Олексій Завгородній, він же Позитив, у цій реакції Слави пронюхав звичайнісіньку помсту за те, що раніше і він, і вона випустили трек з однаковою назвою «Додому» в один і той самий день. А ще додав, Славу просто жаба задавила, бо він не її покликав у дует.
Слава, ну ти ж давно хотіла, щоб ми тобі пісню зробили. Так приходь, зробимо таку ж.
Анна Трінчер була ще більш прямолінійною і на питання «А де тут музика?» відповіла коротко.
Напевно, в тому ж місці, де твоя музична композиція «Слава Богу».
Чорна кішка пробігла й між Христиною Соловій та Тіною Кароль. Христина знецінила творчість Кароль через російськомовні хіти. Мовляв, їй не місце серед справжніх українських співачок, хоча сама до списку додала антипатріотку Ані Лорак.
Руся була першою, потім була рання Ірина Білик, Руслана вплинула на мене. Два альбоми україномовні крутезні записала Ані Лорак з дуже важливими піснями. Е, в цьому списку ніколи не було і не буде Тіни Кароль. У Тіни Кароль я не, ну, типу, не пам'ятаю жодної пісні, яка би там на мене вплинула, україномовної пісні.
Кароль, судячи з її сторіс в Інстаграм, таке висловлювання насмішило. Співачка опублікувала кадр з інтерв'ю і підписала «Все буде добре», додавши провокативні емодзі, чим підбурила своїх фанатів на хейт у бік Соловій. Палкішими за жіночі можуть бути тільки розбірки колишніх. Співачка Шакіра випустила іронічний трек присвяту «Out of Your League» «Не в моїй лізі» колишньому чоловіку Жерару Піке, колишньому, бо зрадив їй зі студенткою. Ти обміняв Ролекс на Касіо, співає виконавиця у пісні. Так, ви правильно все зрозуміли, елітний Ролекс – це Шакіра, дешевий годинник Касіо – та сама студентка. Піке, розлютившись на колишню через те, що зробила його посміховиськом, зробив свій хід.
Casio nos ha
Касіо – чудові годинники, які служать все життя.
con Casio.
Помсту колишньому влаштувала і співачка Майлі Сайрус. І теж через пісню «Flowers» – «Квіти». І хоча пара розійшлась ще три роки тому, образи Майлі не відпустила й досі. Імені екса Ліама Гемсворта ані в пісні, ані у кліпі немає. Але посилань на їхні стосунки хоч греблю гати. Судіть самі. Сайрус співає, що може й сама купити собі квіти, натякаючи на брак уваги колишнього. І кліп зняла у їхньому будинку, в який, за чутками, Ліам приводив коханок, чотирнадцять щонайменше. І навіть танцює у костюмі колишнього. Прискіпливі фанати вважають, що це натяк на те, що Ліам засуджував її прояви веселощів, як от на червоній доріжці «Оскар» у дві тисячі дев'ятнадцятому. Під час спільного інтерв'ю Майлі починає танцювати тверк, а бідолашний Ліам робить вигляд, що ця божевільна не з ним. Вишенькою на торті помсти став реліз треку «Акурат» на день народження Гемсворта. Сподіваємося, після такої творчої сповіді співачці полегшало. А слухачі вже охрестили цю пісню гімном сильних і незалежних жінок. Ми ж бажаємо вам як скоріше почути пісні про нашу перемогу. А поки продовжуємо тримати руку на пульсі українського шоу-бізу.
Якою б цілковитою не була темрява,
Без паніки!
світлі голови професіоналів
Війна, бомби літають, я готую макарон.
Нам по барабану, ми ж українці.
не загасити нікому.
Ні.
У новому сезоні
Буде жарко.
ми горітимемо новими ідеями,
Я робив мариновану кочеришку.
Ріп'яхи.
Фондан з хрущами.
смаками
Може, вистачить їсти, Ектор?
і шефами,
Максимально обезбашений.
Справжні.
які стануть
Зрозуміти, чого я стою на самом деле.
справжнім світилом на МастерШеф.
Ми й без світла бачимо, що ви професіонали.
Отак.
Прем'єра на С Т Б.